Везу сьогодні своїх дівчат на день народження. Каролінка їде до своєї подружки. Надіюся, їй сподобаються подарунки, тому що ми їх обрали по її віш-лісту. Каролінка навіть подивилася в сам пакунок, каже: вау, клас! Я теж таке саме хочу, як і в подружки. <laughs> Ну, скоро в Кароліни теж день народження, може, їй теж щось таке подарують. Але ми замітили, що віш-ліст – це дуже класна річ. Можна обрати відразу ті подарунки, які хоче ваша дитина. Ми вже навіть почали його складати. У нас там декілька позицій є. Ну, Кароліни питаємося, що ти хочеш, вона говорить, ми їй показуємо там будинок іграшок, Антошка. Вона навіть обрала ляльку, що нас дуже сильно здивувало, тому що вона ляльки взагалі не любить. Але ми останній раз були в будинку іграшок, то вона Полі Покетами, Монстер Хаями і Барбі, ну, типу, бавилася. Я надіюся, що їй мало би сподобатися, бо ми внесли туди теж ляльки. І, здається, одну чи дві. Я вже точно не пам'ятаю. Здається, дві. Дівчата, як завжди, мої ще одягаються, миються, малюються, пшикаються духами. Кароліна обрала собі повністю знов весь лук Hello Kitty. На цей рік у нас також день народження відбудеться в дитячому майданчику. Ми починаємо помаленьку це все домовлятися, організовувати. І надіюся, що все вийде, як має бути. О, вже дівчата йдуть. Все, погнали.
Класне.
Сподобалося?
Угу.
А в тебе скоро теж там буде? І ти будеш головна.
Ага.
А сьогодні ти не була головна?
Ні.
Не слухались тебе дітки?
М.
<laughs> Ні, і що?
Чуєш, тато, а ти знаєш, що, що я коли хо- це, піду на день народження, я хочу щоб мати трот теж з єдинорожком і з тою совою, та, що мама тримає руку.
Що? Із совою? Ага.
З тою совою і з, е, і з єдинорожком.
Добре, ручку з совою. Ти візьмеш, бачу, тобі ще й кульку дали. Туди, ти виграла ту кульку чи всім роздавали?
Не всім давали. Вони майстер-клас був, вони кульки ті крутили.
Ага, то ти зробила таку квіточку?
Аніматор виш...
Ну, не знаю, чи вона, чи.
е, аніматор вишні був Ельза.
Ельза була? А в тебе буде єдинорожок. Так, Каринка ще собі вибрала малювати ось таку от картину прикольну. Клас. Це що воно, клеєм тут так клеїш, а потім посипаєш?
Чуєш?
Це таке, я можу розказати.
Біле, біле, цей, біле розклеюєш, а потім сипеш. Коли закінчив картину, відклеюєш то чорне.
Так.
Просто ми посипали чорне.
Це як типу як скотч?
То як наклейка. Ці от всі от кусочки тут, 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 тут відірвав, відклеїв як наклейка.
Угу.
Воно тут липуча сторона посипав, воно прилипає.
А, і посипав. Ясно. Потім наступну від...
А потім від...
Контур в кінці самому.
Я зрозумів.
А потім тут а, трошки всипав.
Я тепер зрозумів хід подій. А з іншої сторони ж якась реклама, інтелектуальний розвиток.
Коротше, таке можна купити в Монако, нам сказала Маркіяна мама, що вони таке купляли додому.
Так? Класно.
А можна я хочу...
Хочеш таке?
Ага, я хочу таке купити.
Таке сподобалось? Ну добре, а що це за песик і котик, та? А ти їм давала назви?
Та, тут песики фото.
Вони якісь любовних, бач, серце рожеве.
Я просто забула відклеїти очки в того песика.
А, забула? Ну нічого, вони тепер блистять, може навіть і ліпше. Мені сподобалося дуже. Я тобі як?
Тоже?
Купимо такі теж такі,
Сподобалося?
Так.
такі самі, як Маркіана, де вони продаваються.
Добре.
Що?
Де, а де ці розмальовки продаваються?
Кульки?
Монако.
Йдемо в Монако.
Монако сьогодні закрите, бо сьогодні неділя.
Угу.
М-м.
То вже пізно. Ми завтра з садочку будемо йти і подивимося. Добре?
А в супермаркеті давай перевіряємо.
В супермаркеті нема.
Сумермаркет.
Добрий день.
Добрий день. <laughs> Ти хто? Аніматор?
Ага.
Як тебе звати, аніматор?
Мене звати аніматор дядько.
<laughs> Аніматор дядько.
З вусами.
Дядько — це не ім'я.
Дядько з вусами. <laughs> І що ми будемо сьогодні робити з вами, дядько аніматор?
Ви, я тут збудую лінію, а ви будете е, цей, розкрашувати свою, е, цей, е, свою хату, а я буду свою хату розкрашувати.
Добре, домовилися, аніматор дядько. А звати вас як?
Нас звати, м, нас звати
Часом не Микола?
Замітила ще одну штуку, але
дядько Вус.
Дядько Вус. Так, тут гра якби почалася, але в Кароліни що сталося?
Тріснули вуса!
<laughs> Тріснули вуса! <laughs> Ой, вуса полетіли. Та, сонечко засвітило, але взагалі щось не тепло. От чесно, кажи, холодно стояти. Нікого нема.
Ой, мої вуса полетіли!
На майданчику було весело, було багато діток, напевно, правда? Ну, вже вуса все. Ти дивись, бо зараз тріснуть так по землі їх кателяти, ці вуса <laughs> твої.
А ти мої сторіси не дивився?
Я нічого не дивився.
У мене просто тут, але...
Я сидів, скучав
У мене один сторіс.
Чуєте, в мене такий ніс.
за вами.
В мене ніс є.
<laughs> Не дійшов довгоносиків, оце <laughs> було таке шоу. О, тут тебе такий дядько, я тепер знаю хто.
Вау, ти така красуня.
Я просто так бавлю.
Клас. Супер. Я щось не побачив того сторіса.
А! А!
Ти що гавкаєш? <laughs> А, то песиків вивели гуляти, а ти гавкаєш на них.
Гавкаю, щоб... Я хочу, щоб всі люди злякалися. Ав!
А, хочеш всіх налякати. <laughs> Песик.
Ав!
Лакі, ходи додому. <laughs>
Ав! Ав!
Вернулися ми додому. Вон, песик змерз, дивиться мультики, а дивіться, яка красива дружина в мене. Ммм, клас. Тебе ніхто не вкрав там, але хто то має вкрасти? Діти <laughs> на дитячому майданчику.
Діти і мамочки.
Ну та, там таточків майже що не було.
В нашій компанії ні.
Я їм жвачку, песик їсть жвачку.
А, у вас був дівішник. Песик їсть жувачку. Ну їж, їж, але тут така жувачка, що треба її випльовувати. Я не можу надивитися.
Юра.
Така, як чорний лебідь. <laughs>
Чорний лебідь з квіточкою.
З мікрофоном? А ти що там співала ще?
Ні, та то квіточка.
Ясно. А там торт дарили, то типу на сцені?
Так.
О, клас.
У мене є відео.
А Кароліна хотіла минулого разу, як ми бавились там, на сцені заспівати і затанцювати. <laughs> Коли ми приїжджали бавитись на той майданчик, вона хотіла там співати. Я ж бачу, як вона по сцені робила всякі трюки, та, Каролінчик? Ага, <laughs> і задумалася, сидить, слухає все. Дивіться, яка в Наталі коса довжелезна. І всі кажуть, що вона вже волосся наростила. Ти нарощувала волосся?
Ні, моє.
Це таке твоє від природи така, така красива.
Моє, так.
Мені подобається, що дивись, тут такі ще камінці, які переблискуються. <laughs> Ти вже давно чекала, щоб це одягнути, щоб потепліло.
Угу.
Наразі не потепліло, але в майданчику тепло було.
Мені подобається ця штучка.
Так, ми вирішили подивитися, що в тебе тут в рюкзачку.
Угу.
Давай, зробимо огляд. Що в моєму рюкзачку? Ну, показуй. Що ти там маєш?
Я маю таку ручку.
Так. Ручку з совою, так?
Угу.
Добре.
Вона трохи переверту, там може.
Та нічого страшного, вона ж крутиться, вертиться. Кручу, верчу, бач? Коли нажимаєш на колір, збивати совою. Далі що маєш ще?
Теж маю багато песиків.
Багато песиків, долматинець. Так, мопс, чи то французький бульдог, і ще які. Ой, ще один. Якась лайка чи вівчарка. Дівчата мають дуже багато. Ага, олівчик. Це щоб губи малювати?
Ні, це щоб малювати по паперу.
Ага, по папері малювати.
О, ще один олівчик. Ого, тут там стільки всього вміщається в тому рюкзачку.
Тут мені подобається, я тільки що побачила, дивись.
Там Hello Kitty намальовані.
Я ніколи не бачила, що на цих олівцях намальований Hello Kitty.
Ну. Та вони не всі ж їхній е, був в сюрпризі.
Ну та, але я не зауважувала.
Але Кароліна там, крім того всього, тримає ще купу, купу всього свого.
Ще такий ключ, ще такий ключик, що якщо я десь такий брілочок такий.
Брілок.
Брілочок Куромі, та?
До, до...
Куромі Hello Kitty. Добре. Все?
Це Hello Kitty друг.
А, Hello Kitty друг.
Ти любиш той двіж?
Ви можете написати в коментарях, як її звати.
Добре, хай напишуть, як її звати.
Ось Hello Kitty.
Скотч Hello Kitty. А скотч мені сподобався, він реально кльовий. Кароліна ним обклеювала все, що тільки хочеш. Резиночка від Hello Kitty.
Угу.
Клас.
І рюкзачок.
Санріо. І рюкзачок. Все, більше нічого нема. Ух ти, рюкзачок Каролінка одягає на єдинорожка свого любимого. А блокнотик де?
Угу. Блокнотик. Ну, давай покажу.
Ну, він тільки в рюкзачку мав бути.
Угу, давай шукати.
Що, посіяли люди?
М.
Літа своє літо. Угу, посіяли. Так само, як і хомячка.
Де загубила блокнот?
Ні.
А де він є?
М.
Ти з ним бігала цілу дорогу. Малювала, щось там робила.
Ну, давай я пошукаю.
Його в хаті нема, ти його не принесла додому.
Ні. М.
Ну, чекаємо на твою реакцію.
А що там можна дивитися?
Ну, <laughs> ну немає його там.
Запхала руку.
Там всі твої класні малюнки були в тому блокнотику. Я ж тому і питаюся. Там був блокнотик із Hello Kitty. Каролінка сама намалювала власноручно, так гарно. Хотів показати.
Ти в машині його мала, коли їхала?
Угу.
Ти в машині його забула?
Ні, я його тримала.
Тримала і потім в машині забула.
Угу. Ні, я його тримала, коли виходила з машини, я його взяла.
А де поклала?
М. Ай, знову треба на вулиці шукати.
Прийдеться шукати на вулиці.
Що треба територію перестати?
Всю територію, та. Де?
М.
Знаєш, де ти його загубила?
Де?
В машині.
Га.
Ха-ха-ха! І стоїть і регочеться. А чого ти регочешся? То ти загубила. А я маю то шукати. Якби ти його загубила, і ми б не знайшли. Що би тоді було?
То я би плакала.
Ой, але я знайшов, зараз я покажу твої роботи, можна?
Угу. Можеш показати.
Так, ну окей, зараз подивимося. А ти маєш сказати, що це є. Бо я ж можу дечого не знати, добре?
Угу.
Такий от прикольний блокнотик Hello Kitty. Весь обклеєний тими скотчами, показуй. Це в нас що?
Це в нас пан.
Бантики Hello Kitty. Добре. То все Hello Kitty. Ну, його слабо видно, але видно, що він весь рожевий.
Це чоловічок.
Чоловічок, квіточка, дощ падає. А це що?
А це тараканчик.
<laughs> Чоловічок і тараканчик. Добре. Тут щось відмальовувало песика. О, ще якийсь песик, так?
Угу.
Песик Hello Kitty. Чекай, а де сама Hello Kitty та така чорна, класна? Я не можу знайти. Тут щось відривалося, тут якась рамка. Так, тут все в сердечках. Тут там у нас теж все в сердечках. А що, тої Hello Kitty чорної нема ж ти зранку малювала? Так, поки ми шукали блокнотик Каролінці, Кароліну вже запросили знов на день народження. Скинули віш-ліст. Треба буде знов їздити шукати якісь подарунки. Поїдеш з нами купляти? Тепер тебе запросив хлопчик. На день народження.
Який?
А, я не скажу який. Так, знайшов я блокнотик. То, виявляється, було не в цьому Hello Kitty, а в єдинорожку вона малювала. Секретний блокнотик. Тут от є сердечко. І ось таку от Hello Kitty класно намалювала. Мені дуже сподобалась ця Hello Kitty, Каролінчик.
Правді?
Справді? Я аж зачарований був. Вона зранку то малювала, я сижу, дивлюсь, як вона то малює. Вам як? Сподобалося?
Та можете всі передивитися перші.
Ну, я там більше не хочу показати, бо там є ще секретні малюнки твої.
Хочете, щоб я показала чи ні? Напишіть в коментарях. Це папа.